Йому було 36. Його звали Андрій. Андрій Резван. Як справжній патріот своєї країни, він пішов захищати Україну 10 березня 2022 року. А вже 27 лютого цього року чоловік загинув у Донецькій області. Побратими по-доброму кликали його медик, бо крім того, що Андрій був старшим солдатом, він був ще й старшим бойовим медиком. Рятуючи життя свого побратима на полі бою, він загинув.
Так сталося, що на війні він витягував хлопців з поля бою, але зі сторони противника побачили, що він витягує свого побратима, розірвалась міна. І 27 лютого Андрій Резван загинув.
Андрій поліз у самісіньке пекло, попри обстріли ворога й вибухи довкола. Його нічого не лякало, і він все ж виконав свою місію. Хлопець, якого він рятував, вижив.
Він остався живий, ми його встигли погрузити такою ціною. Це все дуже-дуже важко. Був дуже, дуже важкий бій був у нас. Дуже важкий. У нас багато хлопців тоді загинуло. А він ротний медик, він був на евакуації, а я пішов в бій. Пішли поранені, визвали евакмашину, почали грузити, і нас розстріляли. Міни.
Усі знайомі відгукуються про Андрія як про добру і великодушну людину.
Дуже давно всі знали, ми всі з самого дитинства разом.
Мешкали на одній вулиці з ним.
Мешкали на одній вулиці, разом вчилися в одній школі. Дуже важко казати, це людина, яка ніколи, ну, людина невідказна, дуже добродушна. Ну, я не знаю, це така людина найкраща просто.
У чоловіка залишилась мати, дружина і двоє маленьких доньок 10 і 4 років. Його дівчатка назавжди втратили свою найріднішу людину.
Сьогодні жіноче свято, і це свято, благодаря таким хлопцям, воно дійсно є у нас. Але для його дочок, для його маленьких доньок, для його дружини, для матері це дійсно не свято.
Дякуємо усім героям, які захищають нас від кривавого ворога. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.